Вітання Україна, друзі. Чи переможемо ми всі війні? Обов'язково переможемо, і я сумнів, ну, в цьому бути не може. Чи є у нашого народу віра в перемогу? Є, звичайно, у більшої частини є. Чи в нас однорідне суспільство, моноліт, яке витримує як нація жорстоку ну, жорстокі іспити? Частина нації у нас моноліт, частина нації у нас шлак. Ну, це треба приймати як є. І з цієї частини потрібно працювати, але там дуже велика ватна корупційно, так, складу, який ніколи нічого не, ну, не перевиховуєте. Вони поколіннями сиділи на державних посадах, на хлібних, крали гроші. Пововодили ви кошти за кордон, і вони ну, українцями по суті не є, і нема, Вони заробітчани. Ну, які є, такі є. Тому на них зась в майбутньому вони не мають права займати державні посади. І взагалі, а таких персонажів виборчого права потрібно позбавити, щоб вони не обирали на наші голови такий непотріб, що не дай Бог. Інше питання, чи будуть вибори у 2024 році. Я буду думати, і це моя суб'єктивна думка, що будуть обов'язково кого виберуть на цих виборах. Ну я вам скажу так, судячи з того, що наш мудрий народ нарід обирає на цих виборах, це будуть гірші, ніж ці, що зараз при владі є. Повірте, із того, що я от читаю коментарі, із з того, що пише наш нарід, ой Боже, то не хочу навіть за це говорити. Чи потрібно говорити за проблеми, які є в суспільстві і які я озвучую в своїх відео? Проблеми є не тільки в суспільстві, є і в Збройних силах. і Їх обов'язково потрібно озвучувати. Вони самі по собі не вирішаться, але загалом на загалі потихеньку воно щось двигається. І ну, коли всі будуть говорити там занестачувати їх півдрона, за ну багато інших речей, воно якось буде працювати і буде робити. Тому друзі, роботу свою не зупиняємо. Віримо ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!